เป็นสกุชชี่ทุเรียน เป็นของเล่นถอนขนคอลเลกชันที่เราเคยทำออกมาขายเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้น
Навіть не знаю, що сказати про це відео. На ньому відбувається або щось геніальне, або щось таке, за що карає трибунал в Гаазі. Коментатори намагаються це розвидніти, питають, що це за волохата штука? Чому алгоритми вирішили мені це показати? Або просто досить на сьогодні інтернету. То що за? Знаєте, є така сторона інстаграму і тіктоку, яку б я назвав прищеграм, де люди годинами залипають у те, як інші давлять носи та колупають собі пінцетом шкіру. Так от, на цьому відео нова іграшка для тих, хто вже пройшов усі рівні поп-ітів і тепер хоче зустрітися з фінальним босом. Це фіджет для фанатів врослого волосся. Шматок силікону, в який рясно напхано ниток. Просто бери пінцет і колупай собі скільки вилізе. До речі, любов до такого самоколупання – це не якийсь психічний розлад, а наш еволюційний механізм захисту від ектопаразитів, вошей, бліх, клопів та інших дрібних тварюк, які кусали наших предків або навіть заривалися під шкіру. Коли людина бачить якийсь пухир в себе на тілі, мозок зчитує це як можливу загрозу. Природна реакція – видавити та позбутися її. Як назвати таке хобі, щоб не соромно було вказати в резюме? Поки що не ясно. Але ясно одне: 5 мільйонів років еволюції людини не пройшли дарма.